Брати і сестри, дорога церква, я вас усіх вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа і бажанням мого серця разом з вами сказати слава нашому Господу. Я вам бажаю миру Божого і рясного благословення Господнього. Сьогодні у вас велике свято в церкві. І я, як апостол Павел каже, хочу доповнити вашу радість, брати і сестри. Як добре, коли ми маємо таку здатність доповнювати одне одного. Звичайно, Слово Боже говорить, щоб ми доповнювали і тих, хто радіє, щоб з ними раділи, і плакали з тими, хто плаче, брати і сестри. Тобто були людьми, які співчувають, які готові понести біль чужу, щоб вона була не чужа, а як своя, бути підтримкою одне для одного, хай Господь поблагословить, брати і сестри. Дивлячись за служінням, так, ви знаєте, Господь поблагословив. Я хотів би сказати, щедро так поблагословив кожного. Прийшли на це служіння. Ви знаєте, це незвичайне служіння, це день подяки для Господа. Коли ми по-особливому готуємося до цього служіння, ми бачимо тут на вітрині, так якось, ви знаєте, ну не так, як завжди на служінні, брати і сестри. Тобто ми щось принесли для Господа. Добре, брати і сестри, коли ми завжди йдемо перед лице Господнє, і щоб ми не йшли з порожніми руками, друзі дорогі, але щоб йшли, щоб, друзі дорогі, в своєму серці, ви знаєте, прославити Господа, подякувати Йому. Написано, дякуйте Господа, бо добрий Він є, і навіки Його є милосердя. Брати і сестри, я так під час служіння трошки позадумався, браття проповідують, хор співає, групи співають, молитва йде, друзі дорогі. І я так подумав, який добрий Господь благословляє нашу місцевість, і не тільки нашу, але й благословляє і нашу країну. Хоча тяж, тяжкі часи нелегкі, але ми е, бачимо благословіння Господнє, бачимо устрій Господній, брати і сестри, хай допоможе нам во всьому Господь. Написано в Слові Божому, коли ви маєте одежу і маєте що їсти, будьте задоволені.
Дорогий друг, брат, сестра, я разом з тобою. Сьогодні давайте у своє серце якби заглянемо і задамо питання, чи завжди ми усім довольні сьогодні перед лицем Господа. Тому що написано, що велике надбання бути благочестивим і довольним. Чуєш, дорогий друг, брат, сестра, це є якби надбання сьогодні від Господа мати задоволеність, мати, друзі дорогі, ви знаєте, радість у своєму серці. Хай Бог допоможе. Я так коротенько хочу нагадати слова Давида, хай Бог допоможе. Благослови душа моя Господа, і все єство моє святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай усіх благодіянь Його. Він прощає всі провини твої, зцілює всі недуги твої, Він рятує життя твоє від могили, вінчає тебе ласкою і милосердям. Він бажання твоє насичує добром і молодість твою, мов орла, відновлює. До цього місця я читаю, брати і сестри, слово Господнє. Хай Бог поблагословить. Ви знаєте, коли ми чуємо такі слова, коли Давид каже, що благослови душа моя Господа. І як сьогодні, ви знаєте, доречно, коли наша душа славить Господа, коли ми сьогодні вклоняємося перед лицем Його, і щоб це поклоніння, воно, ви знаєте, було приємне для Господа, щоб ця жертовність, вона була приємна Господу. Хай Бог допоможе. Ви знаєте, це свято, коли так, ви знаєте, трошки так вникаєш, воно мені чимось, ви знаєте, нагадує наше життя, як ми живемо, що ми сіємо, друзі дорогі, перед лицем Господа, те і ми будемо жати. Як сьогодні переді мною були браття, нагадували, що е, осінню сіємо, буває, буває весною сіємо, але пожинаємо осінню, брати і сестри. І ви знаєте, у нашому житті теж прийде осінь. І нам повинно явитися перед лицем Господа. Тому з чим сьогодні ти і я явишся, коли Господь покличеш, покличе Господь, хай Бог допоможе. Сьогодні день благоприємний, сьогодні день спасіння. Хай благословить, продовжить Бог служіння наше, і за все йому буде слава. Амінь.